Хороші традиції самопомочі поширюються усією країною. Нещодавно жителі Жовківщини відкрили для себе усю романтику перегляду вітчизняного кіно під відкритим небом. Недільного вечора село Сопошин Жовківського району жило звичним життям. Хлопці копали м'яча на стадіоні, а молодші дітлахи гралися поблизу них. Однак зовсім скоро спокій на селі порушили гості зі Львова, які привезли велику колонку, увімкнули гучну музику і почали розтягувати білий екран. Приготування до кінопоказу під відкритим небом іде повним ходом. Малеча вирішила допомогти волонтерам і розстелити карімати, але вже скоро діти знайшли цікавіше застосування м'яким килимкам. Приготування завершилося, і коли сонце закотилося за обрій, один за одним на Сопошинський стадіон прийшло усе село. Глядачі зайняли свої місця і приготувалися поринути у світ пригод української кінострічки «Іван Сила». Вітчизняне кіно оцінили і юні глядачі, і їх бабусі та дідусі. А представники старшого покоління навіть відзначили повчальні нотки фільму.
Той фільм, е, ну, він не є пропаганда, можна сказати такого, але е, підтекст такий трошки є, що ми Україна, ми є сила. Так, ні? <laughs> І, і ми повинні бути сильні.
Тим часом молодь насолоджувалася яскравою кінострічкою. До слова, таких масштабних заходів Сопошин не бачив уже дуже давно.
Зібралось дуже багато людей, і це дуже класно. Тобто, переважно людей дуже переважно видно в церкві, а от на таких масштабах, тобто, це дуже добре.
Усі залишилися задоволеними, тож традиція переглядів кіно «Просто неба» вже зовсім скоро пошириться усією країною.
У Львові «Самопоміч» започаткувала дуже багато хороших соціальних проєктів, які стали гарною традицією міста. Щороку в літній період часу ми проводимо кіноперегляди «Просто неба». Ця традиція поширюється цілою Україною. Нашим завданням є донести до якомога більшої кількості міст України, селищ України і саме такими вечірніми переглядами змотивувати людей до культурного дозвілля.